Бюджет — це зміни до програми Ж К Х. Ну, із-за того, що в бюджеті, то поэтому ми можемо просто, да, просто проговорити.
Так, по бюджету.
Так, все? Так, шановні колеги, с- с- сьогодні е, таке питання про внесення змін до рішення м, селищної ради від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року про місцевий бюджет. У нас є виконання.
Кворум, кворум есть.
А, так, так, так. У нас кворум є, поэтому
Так.
Розпочинаю.
розпочинається наша комісія.
А, Річ в тому, що е, після тих змін, що ми вже готували, е, в нас настало вже перше число, ми на- маємо виконання за перший квартал. Е, Сума перевиконання дохідної частини складає е, один мільйон двадцять вісім тисяч гривень, яку ми, згідно листів е, відділу освіти і е, селищної ради, направляємо. Е, По відділу освіти це у нас буде сума триста п'ятнадцять п'ятсот сімдесят сім, це придбання, е, послуги і заробітна плата. І двісті п'ятдесят тисяч – це е, розробка, виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт харчоблоків Миколаївка Калаглія, я так
Харчоблок.
Угу.
розумію.
Овідіополь, Калаглія, причому тут Миколаївка?
А, а Овідіополь Калаглія.
Ну що?
Я не, не, в мене листа.
Овідіополь друга школа і Калаглійська школа.
Ли, ли, в листі не вказано, тому я не готова сказати.
Так, так, так.
Так. Е, Це буде е, п'ятсот шістдесят п'ять п'ятсот сімдесят сім е, з мільйону двадцять вісім на відділ освіти і чотириста шістдесят дві тисячі чотириста двадцять три гривні – це зарплата палацу спорту. Ми е, розбиваємо ці кошти в такому вигляді. Якщо потрібно, зачитаю листи відділу освіти, на що саме е, їм необхідно ці кошти, якщо є потреба. Е, Далі у нас е, в цілому тоді рішення буде виглядати так. Е, Дохідна частина збільшиться на мільйон двадцять вісім тисяч гривень. Видаткова частина збільшиться на чотири мільйони вісімнадцять тисяч гривень. З них це мільйон двадцять вісім перевиконання і два мільйони дев'ятсот дев'яносто тисяч, то, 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 що ми розподілили вільний залишок, да, на минулому засіданні.
Розподілили.
Єдине, на сьогодні ми чекаємо ще листа е, з області щодо надання нашій громаді іншої субвенції, я так думаю, у сумі два мільйони сімсот тридцять тисяч сімсот гривень. Оце єдине. Якщо ми сьогодні отримаємо, то до сесії ми вже підготуємо
А ці два мільйони сімсот, на, на, на які ви написали е, затрати?
Енергоносії.
енергоносії.
Тільки одні енергоносії і все.
Вони тільки на це дають.
Да.
Ну, лікарні.
Е, Я би просила Ірину Василівну листи відділу освіти все-таки зачитати.
Озвучьте, да,
Да.
Так, добре.
так, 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 так.
Так. Значить, відділ освіти у нас є лист е, шістдесят тисяч сімсот сорок вісім гривень. Е, тех, е, технічне обслуговування коректорів ВОГ.
Що що?
Газова.
Обладнання.
А,
Ну, я зачитую, як е, записано. Так, далі шістдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень – це е, ухвала суду о боргованість по, га- е, по газопостачанню.
Да, вони ліміти перевищили, тепер мають розрахуватися.
Е, Далі десять тисяч вісімсот гривень – це е, проходження навчання з охорони праці. А десять тисяч – придбання та встановлення стартера для шкільного автобуса ліцей імені Тараса Шевченка. двадцять дві тисячі – це послуги транспортування та зберігання книжок, послуги оновлення, курс, е, сайт школа. Е, тридцять вісім тисяч чотириста сорок гривень у зв'язку із зверненням директора дитячої спортивної школи щодо встановлення доплати тренерам, викладачам у розмірі десять відсотків посадового окладу за досягненням спортсменами високих результатів на головних змаганнях. Е, Далі тридцять п'ять тисяч – це ремонт коробки передач, е, трактора К Д ЮСШ. Це, я так розумію, наша, е, дитяча с-, спортивна школа.
Костюм.
І сімдесят три тисячі гривень у зв'язку з ремон-, з ремонтом водомережі та придбанням запчастин для автобусів. Тут у нас буде, е, дюш сімнадцять тисяч чотириста, е, школа, е, заклади освіти сорок дві тисячі, е, ти-, е, це послуги і сім тисяч це придбання.
Логично. Ну и все. У нас там были проблемы со школой первой, с работой.
І дошкільна освіта шість дев'ятсот послуги.
Да, да.
На загальну суму ці листи триста п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень. І лист, е, відділу освіти. Е, так, е, по спеціальному фонду на виготовлення проєктно-кошторисної документації. По закладам освіти двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ага. Так, питання.
а спецсчет я не поняла. Е, В кого цей спецсчет?
Відділ освіти прид-, е, виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт харчоблоків.
Відділі освіти? Угу.
Це двісті п'ятдесят тисяч на дві школи.
Угу.
Питання?
Немає.
Прошу голосувати.
Голосуємо. За.
За. Дякую. Так. Тут ще одне питання. Внесення змін до рішення від чотирнадцятого грудня, про, а, двадцять второго року аж. Про, а, за программу. Затвердження программы благоустрою населенных пунктов. Что у нас тут меняется?
Це із-за того, що внесли зміни в бюджет, додали ще водопостачання, і воно зато змінюється і програма.
А, все, все, я понял. Да, да.
Да, ви її розглядали прошлий.
Так.
В прошлом засіданні, але тут
Є, ще- є питання які? Про комісію?
А ну ще раз уточни, що ми додали?
на дворників тут
Там,
А,
добавили.
это, э,
дворники,
Да мы в прошлый раз,
там,
дворники
по-моему.
Ви
да,
добавили.
Да, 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 мы.
розглянули, просто тут додали кошти ще і тут нові редакції.
Там и Кришталь коммунгосп добавился, и Кришталь,
Да, да.
Я
дворники, да, и поэтому надо вносить зміни, тому що.
Мы же в прошлый раз.
Була, ну зараз помінялися эти, тому розглянули, да.
Деньги, тепер ми ще й гроші сюди виділили.
Гроші і это, тут додавалися.
Так, зрозуміло. Питання? Прошу голосувати. За. Дякую всі. Всі. Так?
Так, так, це воно, це воно.
Дякую. Комісія завершила роботу.